Вітання, любий глядачу! Сьогодні вам я розкажу, які проблеми у світі були, спираючись на цінь Китай. Часів цих витоки глибокі, заглянемо ми в перші доки, куди британці прибували, китайці це запам'ятали. Ще перші нариси, кантонські краєвиди, цікавили те око європейської торгівлі. Вони, на перший погляд, далекі й безпечні, якісь там білі варвари, що платять же данину. Один із цих товарів видний, у лікуванні попит мав солідний, проте й з кількістю ціна упала у світі, тому заполонили китайські ринки ті. Товар збувався стрімко й легко, мільйони опіум курити почали, тому вже на початку XVIII століття Йоншанг, син неба, це заборонив. Встановлювалися непропорційні межі, тепер було доступне лише як лікування, хоча торгівля зовнішня ще не спинилась, і з часом навіть продаж опіуму зріс. Проте проблема рішення не набула, і зі зростанням морської міці Заходу настав період зламу різко, купець наче тонув у опіумі сильно. І от уже 20-ті роки і доленосні кораблі з товаром заполонили те центральне королівство на числа вище норми кратно. Звичайно, не без слабкості чиновників, яких хабарництво щодня відвідувало. Серед збережених в Хунані 65 тонн опіуму понад відсотків 30 розбіглося людьми. Ослаблення влади сприяло низи шукати шляхи для подолання проблем всіх, тож у ті самі 20-ті роки повстань було 10, їх придушили. Причина повстань, авжеж, не в наркотику, лише неспроможність давати відсіч викликам. Зростання населення стрімке, що за півстоліття піднялося вдвічі. У 30-х роках 19 століття, майже напередодні опіумних війн, понад 130 природних бід, неконтрольованих владою згори. Ще й голод, ще й не один. Також посухи із сараною, тайфуни й повені теж заважали, а з цим епідемії людей убивали. Очевидно, винні європейці, не тільки вони, а й варвари всесвітні, тож внутрішні проблеми було вирішено, впровадивши в політику закриті брами. Англійцям з доктриною відкритої торгівлі на жодну мить не стало у пригоді позбавлення купецьких прав на ринку, обмежений кантоном, тихоокеанським портом. Проте чиновники, як той от Лінь Жексю, помітили залежність у народу. На 100 мільйонів тайлів витрат оподатковується виключно лише 40. І сталося, терпіння влади лопнуло. У червні було спалено опіумні склади, що вилучили китайці у британців, все нелегальне піддали вогню в Хумен.
Стихія була не на руку китайцям, Велика Британія шукала лише привід, щоби розпочати військові дії у землях Центрального королівства. Британії вперше не так було легко, дорогу проторювати нову є складно. Значну кількість часу війна йшла за море, втопивши китайську відсталість уже. На суходолі дії тривали недовго, відносно видовищ усіх морських. Найбільше втрати в останньому бою британці зазнали менше 40 осіб. Нанкінський договір укладено було. Китайці відкривали ще порти для збуту, Гонконг ставав колонією Вікторії. Син неба і чиновники з людей здирали гроші. І договір був неповний, Захід сили жаданої не досяг, тому криза в найближчі років 10 готувала наступну війну. До цієї слабкості на Сході, де Британія вривалася найперша, долучалися французи й американці, проте 4 роки тривала теж. Кожен хотів увірвати шмат пирога. Французи послались на смерть священника, англійці, зрозуміло, американці теж, а росіяни там відрізали північний схід. Війна тривала більше суходолом, китайці захищатись не могли, тому їм довелося визнати поразку чергову від варварів оцих. В експедиції, що для Китаю є війна, європейські військові збирали трофеї, врешті-решт імператор капітулював, і весь Захід уклали договір в Пекіні. Проблема опіуму не зникла, вона лише загострилася з часом. Китайська маоїстська машина змогла майже під корінь вирізати гній. Але то вже не є в хронологічних межах періоду дослідження для нас. Тому подякуємо вам за всю увагу, прощаємося з вами на цей час.